чотирнадцятирічний Владислав Яворський – переможець у категорії до шістнадцяти років. Хлопець у спорті два роки. Тренується три-чотири години шість днів на тиждень.
Метнув п'ятнадцять тридцять п'ять. Ну, не дуже задоволений, бо краще п'ятнадцять шістдесят чотири. Але тренер каже, що найби було. Наступний тиждень їдемо на Україну, у Львів. Це був так як стартовий у нас, ну, та й би випробування перед основними.
Олексій Навроцький приїхав на змагання з Тернополя. Хлопцю шістнадцять і метаннями він займається приблизно п'ять років.
Я сьогодні встановив свій власний рекорд тринадцять метрів сімдесят сім сантиметрів. Я задоволений своїм сьогоднішнім результатом. Вдалося все. Все, атмосфера прекрасна.
Наталія Шарий сьогодні рефері у змаганнях зі штовхання ядра. Дружина тренера і сама із сімдесятих років у спорті. Якийсь час подружжя разом тренувало спортсменів. Наталя пригадує, що чоловік був дуже відповідальним.
Великою людиною, справедливою, чесною. Мав свою завжди лінію, він ніколи нікого, він мав думку, він нікого не поправляв, він завжди був. Багато читав, багато фізіологію вчив, біохімію, все його цікавило, все, тому що треба було, щоб і здорові спортсмени були, і травми не мали.
Іван Шарий був першим тренером стронгмена Назарія Павліва. Чоловік пригадує, що Іван Григорович просто підійшов до нього у дворі і запросив на секцію. Назарій сьогодні бере участь у заході, щоб вшанувати пам'ять тренера та пригадати атмосферу змагань.
Він сам родом з Полтавщини, але його так доля закинула в наше місто, і він його любив, і не тільки наше місто, а й нашу Україну, і нас, учнів, вчив це також робити. Я знаю, він як досвідчений тренер мав запрошення навіть з інших країн, щоб е, тренувати і в інших країнах. Але він не погодився на такі переїзди і продовжував тренувати нас, українських хлопців і дівчат.
За словами організатора заходу Віталія Матешка, спортсмени змагались у штовханні ядра, метанні диска, списа та молота. Переможців визначали у кількох вікових групах – юнаки до шістнадцяти років, до вісімнадцяти, юніори, молодь та дорослі.
У нас в цьому році небагато дорослих атлетів у зв'язку з тим, що дуже багато змагань в інших містах України паралельно відбуваються. Але сподіваємося, що наступного року вони завітають до нас і наші змагання стануть ще більш насиченими.
Переможці та призери у кожній категорії отримали медалі та подарунки. Наталія Олексієнко, Олександр Бокатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.